Сьогодні в коворкінгу «Портал» ініціатива «Екобуча» проводить майстер-клас з правильного сортування сміття. Але ми, ми не називаємо його сміттям, тому що ми віримо, що сміття можна реально сприймати як відходи, які можуть бути, не можуть бути, а точно корисні для переробки і для того, щоб ми не засмічували наші сміттєзвалища, а навпаки робили щось корисне з цих відходів. Сьогодні ми маємо спеціаліста і маркетолога Олену Брацлавську і Івана Фещенка. Іван буде працювати вже найближчим часом в новому екохабі, який відкриває М П П «РАДА» на вулиці Вишневецького. Правильно я кажу? Так?
Все вірно.
Так, на вулиці Вишневецького.
Значить, чому ми на ось це все не кажемо сміття? Це все дуже цінний ресурс, який можна переробити і виготовити нові речі. Далі. Головне тут просто, ну, здоровий глузд фактично. І, ну, просто треба розуміти, що те, що ви хочете віддати на переробку, воно повинно бути без залишків продукту. Значить, більш-менш чисте і максимально стиснуте. Ну і бажано сухе, але не так, що там ідеально сухе, ну так, щоб з нього не текло. Ось наступили ногою, так, і потім ось це придавили. Ну, щоб воно не розпрямилося, ну, якщо хочете, закрийте і все.
Але ж кришечки ми збираємо і здаємо.
Ну, зна- значить, давайте так. Ось по пляшкам щодо кришечок і етикеток. Значить, етикетки можна залишати на пляшечках. Кришечки теж можна залишати, в принципі. Тобто, хочете, кришечки йдуть окремо, але якщо ви закрутите кришечкою, нічого страшного. Ще раз, етикетки можна лишати, не здирати, кришечки можна залишати. І ви хочете, щоб в цей мішок влізло якомога більше цих пляшечок, то найефективніший метод – це її ось так скрутити. О. Це її ось так скрутити. Значить, якщо ви хочете, щоб влізло якомога більше пляшечок, то треба скручувати, звичайно. Цяточка – це характерна ознака пету. А рисочка – це характерна ознака аш де пе е. Хоча бувають виключення, бувають упаковки там, де рисочка і вони з поліпропілену. Буває таке. Але, як правило, ось так.
Це переробляється. Це переробляється. Що з ним треба робити? Ну, знову ж, це просто здоровий глузд. Зливаєте залишки, стискаєте, якщо можна, там, і закриваєте кришкою. Значить, ну, щодо стискання, тут є такий момент, ось цю штуку, ну, її сильно ви її не стиснете. Ну, якось так стиснули, закрили там кришкою. Значить, фантики від цукерок, такі наліпки. Ну, коли я працюю у дворі з сміттям, я роблю з ними таке. Я просто намагаюся відкладати їх на спалювання, і сусідка періодично, вона їздить в центр управління відходів, і там це за гроші, це ми платимо гроші, не нам платять гроші, ми віддаємо їх на спалювання. Прозорий безкольоровий пет – це вісім гривень кілограм було, прозорий кольоровий – це сім гривень кілограм. Але там знову ж є виключення, що, наприклад, пляшки з-під молочки не візьмуть, пляшки з-під олії не візьмуть, хоча вони переробляються. Пляшки з-під олії. Пляшки з-під олії. Значить, вони переробляються, але на екопункті у вас їх не приймуть. За, за гроші мається на увазі.
А, угу.
Що з ними треба робити? Взагалі з пляшками з-під олії. З них зливаються залишки. Так? Ідеально ви не зможете це зробити, там все одно кілька крапель залишиться.
Не ви.
Не треба намагатися досягти, щоб там взагалі їх не було видно. У вас просто не вийде цього. Злили як могли залишки, скрутили пляшку і закрили кришкою. Якщо ви нормально її скрутите, закриєте кришкою, з неї нічого виливатися не буде. Пляшки з-під там молочки, якщо в них там був кефір чи щось таке, бажано прополоснути. Бажано прополоснути. Те, що ось, значить, якщо, скажімо так, якщо ви пляшку з-під молочки не прополоснете, а просто закриєте кришкою, через деякий час, якщо ви відкриєте ту, ту кришку, ви можете втратити свідомість, напевно. Ну, тобто там виникає дуже страшний запах. На екопункті приймаються пет-пляшки. Вони можуть бути з цими кришечками, які з іншого пластику, з аш де пе е. Ось це теж аш де пе е. Вони можуть бути з етикетками. Етикетки – це поліпропілен, як правило.
Такі те ж самі.
Це, це те саме. Тут навіть на Миргородській, тут вони, як правило, пишуть дуже детальне маркування. Що... О, ось тут воно, на жаль, дуже дрібненько, тут три трикутнички. Значить, якщо ви в них дивитесь, то там буде написано пляшка ПЕТ, кришка аш де пе е, а етикетка пе пе.
Від миючого.
Поглянете, якщо ви його детально порозглядаєте. Ось це теж аш де пе е. аш де пе е менше шістдесят відсотків. Це означає, що цей пакет виготовлений із використанням вторинного аш де пе е, якого тут менше шістдесят відсотків. Ще з цього матеріалу аш де пе е роблять ємності для рідких порошків.
Вони, ну, такі великі, ну, бувають там двохлітрові, бувають чотирьохлітрові. Е, їх стиснути руками важко, особливо, ну, там, дівчатам чи жінкам буває важкувато. Значить, що із ними, як їх просто стиснути? Ну, на жаль, тут немає цього, я покажу на прикладі цього. Їх, як правило, з ними треба робити таке. Ви їх кладете на підлогу, придавлюєте коліном сильно. Можна там ще, ну, як правило, досить в одному місці. І потім, тут мені, і потім закриваєте кришкою. Залишки, все, не треба її промивати. Значить, етикетки здирати не потрібно. Кришки теж, в принципі, можете залишати. Кришки можете залишати. Головне просто не викидати там пів пляшки цього вина, чи повну пляшку вина. Чи якщо ви купили пляшку пива скляну, не випили його, не викидайте просто невідкриту пляшку пива. Не скляні пляшки з-під олії. Ну, я їх викидаю в зелений контейнер. Інша справа, що скло.
Зелений це що?
Зелений – це скло.
Це скло.
Е, значить, ну, я зливаю з них залишки, закриваю кришку і якось намагаюся акуратненько туди кинути. Там товсте, там товсте скло, як правило, вони не б'ються. Інша справа,
Це пластик или папір?
Там на дні залишається осад, його дуже.
жо, жо, ну, у нас у дворі, наприклад, в жовтий бак ми кидаємо пластик, метал, тетрапак і ось такі паперові стаканчики в лапках.
Угу.
Значить, чому в лапках? Тому що насправді це не паперовий стаканчик, він, як то кажуть, ламінований. Тут папір, а всередині тут плівка. Просто, щоб явно побачити цю плівку, ви можете пальцем тут поколупати цей, я зараз просто покажу цей стик, що його гарно покажу.
Це ж ті самі, що продають каву.
Да, да, це кавові, це стаканчики в кав'ярнях з Макдональдс.
Ну, тільки там є плотніші є. Да, є плотніші.
По вологим серветкам. Значить, коли ви викидаєте упаковку, вона повинна бути без вологих серветок. Я викидаю пластик. Але, ну, я до цього ставлюся ретельно, ось цю штуку я віддираю і на спалювання викидаю. А саму цю упаковку пластик. Ну, хочете, викидайте разом. Значить, що конкретно це я вам не скажу, але воно не переробляється. Штуки це, як правило, ну не як правило, а це все комбіновані упаковки. Не переробляються. Комбінована упаковка. В її склад, вхо, е, значить, в її склад входять картон, алюмінієва фольга і поліетилен, поліетиленова плівка. Тобто три компоненти.
Значить, багато людей, ну, я чув таку думку, що це ніби макулатура, але просто щоб це в склад макулатури не входить, і просто щоб побачити насправді, ну, що це не макулатура, а тут присутня плівочка. Ну, на цьому це буде важкувато, але якщо ви візьмете упаковку від сока Сандора і ось цю кришечку, там вона просто по-іншому входить в упаковку. Якщо ви її потягнете трошки вверх, там відійде плівка, ви її явно побачите. Тобто ось ця зовнішня штука, це, це не папір, це плівка.
Чи будете ви приймати такі?
Да. Значить, те, значить, дивіться, те, а, до речі, оце теж тетрапак.
Приймати.
Значить, тетрапаки, вони бувають різних об'ємів, різних форм. Ось таке, таке. Значить, маленькі соки. Тетрапаки переробляються. Тетрапаки переробляються в Україні на Зміївській паперовій фабриці. Ось це гарний приклад. Якщо у вас ви купили яйця, поїли, далі у вас є варіанти або відправити це в макулатуру, або залишити і потім піти в супермаркет і набрати цей лоток яйця. То обирайте другий варіант – повторне використання. Це більш екологічно, і якщо ви хочете керуватися нормальною, ну, ефективно управляти відходами, то це повторне використання в першу чергу.
Екологічно. Мгм.
Повторне використання, воно має пріоритет перед переробкою. Якщо ви можете щось повторно використати, то краще це зробити, ніж відправити на переробку. Сміттєвих принципів. Є три основні, так би мовити, екологічні антисміттєві принципи. Це правило трьох Р, це Reduce, ReUse, Recycle. І вони мають іти саме в цьому порядку. Значить, Reduce – це буквальний пер-, переклад, це зменшуй. Тобто це не означає щось категоричне. Вам не потрібно переходити з соку на воду чи відмовитись від їжі. Це, цього не потрібно робити. Це стосується того, що за можливості подумайте, як ви можете уникнути зайвої упаковки. Підіть в магазин там із своїми контейнерами, якщо це можливо. Підіть там в кав'ярню із своїм стаканчиком. Це означає ще, наприклад, не піддаватися на якісь імпульсні покупки, що ви пішли там в магазин одягу і вам захотілося те, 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 ви його накупили, і потім воно роками лежить і потім викидається. Ось це просто зайве сміття, яке ви можете не створювати. Це в ваших силах. Реально просто треба подумати, що вам потрібно, а що зайве. І все. Ось це Reduce. ReUse – це повторне використання, ми про нього вже казали, і Recycle – це переробка. І, значить, ці три ре – це не просто вони хаотично розташовані, що це одне, друге, третє. Вони мають іти саме в цьому порядку. Ви перше Нормаль... Для нормального поводження з відходами, перше, це зменшити, подумати, що є реально зайвим для вас. Друге, якщо ви вже щось купили, подумайте про його повторне використання. І третє, якщо це вже не вдається, ну, наприклад, там лоток з-під яєць вже там порвався, забруднився, ну, не можна з такими. Здайте в макулатуру.
Переробку.
Здайте на переробку. Без залишків продукту, за необхідності прополоснути, промити, стискати не потрібно, етикетку знімати не потрібно.